Ой, якби ж то. Правда в тому, що ми пишемо і про хороше, і про погане. А міська рада, як і нардеп, це офіційне джерело, тому ми просто не можемо проігнорувати їх новини та позиції. Якщо вони зробили щось корисне, то ми про це скажемо. А якщо десь налажали, скажемо і про це. А якщо вони замовлять у нас рекламу, то ми їх гарненько прорекламуємо. Насправді реклама – це лише частина нашого доходу. Але реклама – це не зло, це можливість писати новини без пафосних заголовків, типу «трагедія», «терміново», «дивіться». Ми працюємо, щоб розповідати корисне і правдиве, а реклама – це просто спосіб вижити. Ну-ну, спробуй не прочитати про відключення світла. І здивуйся, коли чайник не закипить. Або пропусти новину про зміни в маршрутках і пограй у квест «Як потрапити додому». Жовті Води Сіті – це не просто новини, це твій секретний інструмент виживання у нашому місті. Ну що, тепер ти знаєш правду. Підтримай Жовті Води Сіті, щоб ніякі міфи не завадили нам працювати чесно і відкрито. Приєднатися до нашої спільноти можна за посиланням в описі профілю.